І продовжуючи сьогодні тему казок, ось цей чудовий дитячий письменник Ганс Крістіан Андерсен надихнув своєю казкою про снігову королеву до створення цілої танцювальної історії про троянди, крижане царство та гарячі серця. Тож зустрічайте танцювальний колектив Будинку культури села Ліщин «Мрія» та солісти танцювального колективу «Вікторія» Богдан Міков та Каплун Мілана у ролі Снігової королеви Поліщук Марія. Тож зустрічайте Трояндова історія!
У великому місті жило двоє маленьких дітей. Хлопчика звали Кай, дівчинку Герда. І в них росла зелень для страв та кущики троянд. Кущики чудово розростались. Троянди цвіли цього літа чудово, як ніколи, що, здавалося, вічно цвістимуть і ніколи не пов'януть. Дівчинка навчилася співати пісеньку, в якій теж говорилося про троянду. Вона співала її хлопчикові, думаючи про свої троянди, і він підспівував. За вікном літали сніжинки, і одна з них, найбільша, упала на краєчок ящика з квітами. І ті, як стояли розквітлі й пишні, так і опустилися глибоко-глибоко в землю. Холодно, як тут холодно. Герді було так холодно, що кожен подих відразу перетворювався в густий туман. Холодно, як тут холодно.
Місяць грудень проводжає довгий рік старий, місяць січень подарує людям рік новий, місяць лютий нам поверне сонячну весну.
Кай з Гердою вийшли з пустинного крижаного замка. Ішли, тримаючись за руки, і по дорозі, де вони проходили, розквітали квіти. Троянди цвіли. Холодну величну красу володінь снігової королеви вони забули, як важкий сон.